Починають їх якось використовувати. Причому доплачують ще більше, ну, саме зрозуміло, тому що треба доплатити. Ну, навіть ви знаєте ці всі випадки, коли нещодавно дізналися, що деякі депутати Верховної Ради від «Слуги народу», а точніше від Бені Коломойського, вони мають по 20 там квартир, ну, тобто це такі додаткові гроші, які під час виборів треба витратити на те, щоб ті думки, які є у олігарха, були так чи інакше впроваджені в життя. Тепер далі. Чому воно таке недосконале, так, щоб бути дуже обережним? Чому нема українських яскравих зірок в телебаченні, або вони дуже нечасто з'являються? Тому що коли у мене це залишковий принцип з грошима, якщо я олігарх, то мені ж байдуже, правильно, я наймаю яскраву людину і доплачую. Я наймаю неяскраву людину і все одно доплачую. Тобто я за всіх умов доплачую. Якщо я за всіх умов доплачую, чи мені не наплювати?
Да, абсолютно.
Та, якщо би я би знав, що в мене в голові крутиться яскрава людина плюс мільйон мені в кишеню, не яскрава людина мінус мільйон з моєї кишені, я починав би думати, чи не знайти мені де-небудь Ларі Кінга чи Опру Вінфрі, щоб вона якось мені дала той мільйон.
Уолтера Контракт.
Тому що, скажімо, Вінфрі заробила десь мільярд. Тепер уявимо собі, скільки заробили люди, які були продюсерами, та ця телекомпанія. Тому треба просто точно розуміти, що боротьби проти цього майже не існує. Ну, є там громадський тиск, але, як ми бачимо, він, ну, працює десь раз на 10 років. Так, в четвертому, п'ятому, потім в 13-му, 14-му. Ну і допоки не вийде мільйон людей за, умовно кажучи, свободу слова, за відсутності впливу на засоби інформації, то влада не буде чухатися, олігархи не будуть чухатися. Що їм чухатися? Все, всім все подобається, всі дивляться телевізор, все гаразд. Тому це треба просто зрозуміти, вони, от у них так, от такі мізки, та, от у них таке розташування там в голові. І вони, відповідно, себе будуть поводити завжди виключно так, до того моменту, поки не стане це бізнесом. В той момент, коли воно стане бізнесом, То вони почнуть чухати потилицю і казати: слухай, ну там треба давай щось робити, давай щось робити, це приносить гроші. А чому воно не стало бізнесом, я вам теж можу пояснити, тому що, ну, наприклад, якщо ми кажемо про телебачення, то ми розуміємо, що в 90-ті роки дуже давно роздали таку кількість ліцензій, що якщо ми візьмемо кількість грошей на ринку і поділимо на кількість телеканалів, то жоден телеканал жити не може за такі гроші. Телебачення дороге. Відповідно, якби тоді не зробили 32 ефірних канали, а зробили 8 чи 6, як в Німеччині, чи 8 там. Ну, тобто є країни з набагато, в Росії там їх теж 6 чи 8. Кількість населення в 3 чи в 5 разів більше, а кількість каналів у них набагато менше. Відповідно, у них отой ресурс рекламний, він розповсюджується, треба ділити не на 32, а на 8 чи на 6. І тоді треба, і я це говорив з деякими головами Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, я кажу, заберіть ліцензії просто, да? Просто візьміть і заберіть ліцензії. Це не демократично, це жахливо, це неправильно, там, да, ну і так далі, і так далі. Але іншого варіанту нема. Тоді ми ці десь, ну зараз буде десь півмільярда на ринку. В кращому разі, якщо не буде цей криза світова. І тоді півмільярда ділиш на 6. Ну і щось так якось вже воно живе. А якщо на 32, то воно знов не живе. Тепер другий чинник. Українські журналісти, я їх завжди критикую, вони не стали частиною, якщо є таке слово еліта, умовне, то вони не стали цією елітою. Тому що якщо ми візьмемо там Естонію, Польщу, да будь-які країни, там журналісти були якби поводирями. Вони казали, слухайте, там приходить уряд, вони кажуть, так, оце ти правильно, це по-європейськи, а це не по-європейськи, а це по-європейськи, а це не по-європейськи. І відповідно, вони якби це не дуже риса журналістська, але так спробую це слово вжити, хоча воно не підходить, вони якби трошки навчали, що чуваки, отак от правильно, так неправильно.
Тобто четверта влада. Все.
І якщо уряд чи президент робив неправильно, просто всі журналісти, там не було такого, що там половину так, половину, всі казали, так, слухай, альо, оцей закон, це не по-європейськи, так робити не можна.
Українські журналісти просто не знають, що по-європейськи, а що не по-європейськи. Вони просто мовчать або говорять дурниці. Ну, там, ну, наприклад, у мене дуже часто я бачу, як приходять там депутати на мою програму, я бачу, як на інших каналах, хоча не так багато дивлюсь.
Не хочуть знати.
Ну і вони в суперечці кажуть, наприклад, в Америці нема приватної власності на землю. Ну, в Америці нема неприватної власності. Там приватної, неприватної власності, мабуть, зброя, ну, мається на увазі ядерна, воно державне. Може, пістолі вони приватні, а ядерні ракети вони не приватні.
Особливо в Техасі.
Там є медицини трошки державної, чи штат, ну, муніципальної, там є трошки навчальних закладів, але... Ну і я намагаюся в такі, коли такі критичні помилки, якось натякати, що альо, ну, включаємо мозги і думаємо, чи вчимо матчасть, читаємо книжки. А коли я бачу інше, вони просто мовчать, окей, там хтось вийшов, бовкнув щось. Ну окей, бовкнув і бовкнув, все, тут нічого не треба робити. Друге, вони не хочуть вчитися, хтось тут це сказав, це правда. І я це на своєму досвіді дуже часто перевіряю. Все рідше і рідше, але час від часу все ж таки мене прориває, я починаю казати, слухай, ну тут дивись, подивись уважно. На мене людина дивиться, 22-річна, і каже, я все знаю. А я думаю, якби мені такий Вересень потрапив би, коли я починав би, я б за ним бігав би зранку до ночі і все записував би, що б він казав. А вони все знають, їм не треба нічого, навіщо їм треба, ми ж всі розумні. Коли ти з ними розмовляєш, ти бачиш, що вони книжок не читали, світовий контекст не знають. Та? Ну, тому що, окей, ми всі, безперечно, занурені в особисті, в наші специфічні українські обставини. Але Україна, як це не дивно, вже не комуністична країна. Вона не закрита. І як ми зараз бачимо з тим коронавірусом, на нас все впливає, впливає, впливає. І думати, що це так, між іншим, не варто. Ну і тому журналіст справжній, він вранці та вдень через власне бажання, не через те, що йому, тому що всі українські журналісти закінчують бути журналістами після кінця роботи. А європейські журналісти чи американські, вони про це постійно дискутують між собою, сидять, пиво п'ють, а що ти думаєш, а як тут, а що ти дізнався? Вони так, як тумблер такий, як на заводі, чик, радянську. Я ще пам'ятаю, в Києві гуло, там о 9 чи 8 ранку, просто, ну, на завод закликали.
Я маленький був. От. І якщо раптом собі уявимо, що з'явився якась зірка, і вона дійсно пішла вчитися, гарно вчилася в університетах, які я би позакривав би половину, там, де викладають журналістику, а то дві третини. Потім поїхала за кордон, все знає. І потім вона приходить на роботу, засіб масової інформації, каже, так, це все, що ти знаєш, залиши вдома. Будеш робити те, що я сказав. Тому всі ці знання теж, навіть в разі, якщо хтось такий буде яскравий. Тепер переходимо до яскравості. Дуже зараз буде контроверсійна думка. Дивіться, фаховість і майстерність стоїть на першому місці. Як це не прикро. Незалежність стоїть на другому. А я не буду називати засоби масової інформації, але дуже часто ми там чуємо, от ми незалежні, на нас ніхто не впливає. І після того, як ми почули, що вони незалежні, ніхто не впливає, потім я не вживу українське слово, російське вживу. Угрюмий ведучий чи угрюма ведуча починає щось говорити. А на сусідньому каналі, на сусідній радіо, на сусідній газеті яскравий, класний брехун. Що будуть люди дивитися?
Звичайно, того брехуна.
Ну, все, слухайте, подивіться, які яскраві, які класні в усіх вимірах, окрім брехні, люди працюють на російських каналах. Якби вони мали ту клепку, щоб працювати, ну, правдиво, вони були всесвітніми зірками. Так? Вони розкуті, вони агресивні, вони динамічні, вони тим, тим, тим.
Амбітні, навчені, да.
І ви можете поставити в Україні супер зважену особу, яка буде все по стандартах BBC, все красиво, але він буде: «Доброго вечора, дорогі телеглядачі».
Малята.
І що ми зробимо? Перемкнемо. Негайно. Тому оця гонитва за якби справедливістю в широкому розумінні і не гонитва за якістю, за розумінням стандартів, от вона призводить до того, що багато людей називає поразкою в інформаційній війні. Я взагалі є категоричним противником цього словосполучення, тому що якщо хтось бреше, це не означає, що робити треба контрпропаганду. Треба просто говорити правду.
Ну, так я думаю. А правду говорити під час війни, ну це вже ми підемо дуже далеко. Правду говорити під час війни практично неможливо, тому треба завжди собі давати раду в тому сенсі, що якщо ви хочете мати зважену точку зору, треба мати кореспондента на тому боці і на цьому. І складати разом дві інформації і робити висновок у себе в голові, як це все має працювати. Тому що я не вірю доповідям з фронтів ані з українського боку, ані з москальського. З українського трошки більше вірю, скажу відверто, може вдвічі більше, але не до кінця. Тому що коли це твоя земля, і ти туди пішов, і проти твоєї землі хтось щось починає робити, то думати про стандарти, ну якось, ну, я таких людей не можу критикувати. Але, скажімо, там Reuters чи BBC, вони завжди спрямовують двох людей. І обидва іноземці, дуже важливо. Тому що якщо українці або росіяни будуть от так от працювати, безперечно, нічого гарного не буде. Значить, треба запросити німця, поляка, будь-кого там, інопланетян. І поставити їх двох, і одного з того боку, одного з цього, і тоді ми будемо мати якийсь баланс. А коли, ну, наприклад, мені постійно бракує, я не можу знайти цю інформацію, коли українці пишуть, там, загинув хтось, там, 5 поранених, там, загинуло двоє, і там, 10 поранених. Я завжди хочу зрозуміти, а з того боку? Ну як іде ця боротьба? А з того боку скільки? Ну, хтось виграє, хтось програє. Коли ми, да, ну це ж як в футболі, це ж ви ж всі розумієте, ну, я буду ведучим футбольного матчу, скажу, Динамо Київ забило 2 м'ячі. А що забили вони, альо? Який результат в кінці кінців буде? І ми не знаємо, який результат. Да? Раз там на 2 місяці штаб ООС Об'єднаних Сил доповідає, що з того боку загинуло більше. Ну це теж не підходить. Мені треба знати, що оце зіткнення, оце 2, оце 3, чи оце 2, оце 5. Ну, щоб я розумів. А ми про це не знаємо. Очевидно, що ми про це не знаємо, тому що ЛНР, ДНР, так звані, вони не публікують. Але тоді якась, давайте якусь розвідку, давайте якісь, ну, дайте поживу журналістам, щоб ми хоч могли щось аналізувати. Інакше нічого не буде. Я дуже коротко говорив спеціально для того, щоб залишити 5 хвилин на запитання. Щось мені підказує, що вони можуть, да, будь ласка.
Друзі, запитуємо, та, наскільки це можливо.
Ви вживали слово олігархія і гібридна війна. Я хочу почути від вас, ну, ці дві дефініції так, як ви їх розумієте. Що таке олігарх і що таке гібридна війна?
Ну, знаєте, я не філософ, щоб дефініціями тут розкидатися так негайно.
А олігархія, мені здається, це не моє, це всесвітньо історичне, це багаті люди, які мають вплив на владу і в сьогоденні засоби масової інформації, бо в давній Греції як таких засобів масової інформації не було. А це такі люди. От. А гібридна війна – це війна, де нема фронту. Так, якщо дуже спростити. Якщо нема фронту, вона гібридна. А якщо є фронт, то значить вона, ну, така, як да, менш гібридна.
Вона вже не гібридна.
Ще хтось хоче щось сказати? Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, наскільки ви співпрацюєте з російськими журналістами опозиційними, наприклад, з Аркадієм Бабченком?
Ну, я його знаю, я співпрацюю виключно з Миколою Вереснем зазвичай. У мене є друзі, там знайомі, не всі вони вже живі, там Боря Нємцов, якого вбили. Але, в принципі, час від часу мені дзвонять із ОРТ і запрошують за великі гроші, до речі, туди. А я постійно вживаю, я вивчив це слово лабитнангі. Я постійно вживаю це слово, кажу, знаєте, я б з насолодою, але щось мені оце лабитнангі, мені...
Я був.
Я не був, <laughs> але щось мені так по згадках людей, які там були, <laughs> да, щось мені не дуже це підходить. Ми жартуємо, зараз вже не дзвонять, тому що я колись останній раз вони дзвонили, вони десь раз на 3 місяці. І дзвонять, і я кажу, ну, а ваш шеф знає про моє існування? А що? А який шеф? Я кажу, найбільший. Який найбільший? А ми дійсно товаришували з Костя Ернстом свого часу. До речі, він мені перший сказав, коли ще про це ніхто навіть не думав, ми лежали на пляжі десь в Італії, і він сказав, що ми нападемо на вас. Це був 2000 рік, чи 99-й, чи 2000-й. Він якраз прилетів від Путіна, Путін тільки став, я вже не пам'ятаю, чи то прем'єром, чи то тільки став президентом.
Прем'єра.
Слухайте, не підказуйте мене, я точно пам'ятаю, що вас поруч не було на тому пляжі. От. І він після зустрічі з Путіним якраз оце, він каже, ні, ми нападемо, 100%, имею в виду. Вот. І тоді перестали дзвонити, хоча я не знаю, може вони будуть, <laughs> вони, мабуть, дійшло до Кості і сказати, вересня, ні, ні. Ну, і у нас не було чесні стосунки, і я завжди казав, що я націоналіст. І будь-яка, якби, співпраця з вами мені складна. А будь-які ваші вороги мої друзі. І він тоді мене, до речі, переконав, що Ти маєш право так думати, але маю на увазі, у чеченців нема друзів. Ну, ми якраз була суперечка, що я казав, якщо чеченці проти вас, то ми за чеченців. Він каже, будь обережний. Бо для чеченців друзів немає. Є люди, це чеченці, є напівлюди, це інгуші, і все решта не люди. Ну, психотип такий.
Давайте ще.
Да, будь ласка.
Дякую. У мене питання таке національного характеру державності України. Більшість населення України є...
Ні, якщо питання, це питання.
Та питання, так.
А якщо роздуми вголос, це вже щось інше.
Да. Ні, так я пояснюю суть свого запитання. Тому, оскільки корінне населення України не має державного статусу як нації, то відповідно і не представлене в інформаційному просторі. У Ізраїлі є закон про національний характер державності, і навіть архітектура має національний характер. І засоби масової інформації можуть тільки єврейський національний контент, так би мовити, продукувати. То в мене питання, наскільки працівники засобів масової інформації розуміють, що до тих пір, поки корінне населення не може мати статусу нації, і відповідно вони реалізовуватись не будуть, так сказати, в творчому плані, оскільки вони повинні говорити те, що говорить їм власник каналу, врешті-решт. Ну, концептуально, стратегічно, скажімо так. Дякую.
Дякуємо за запитання.
Да, ну, Ізраїль унікальна країна, і я би не радив нікому порівнювати що-небудь з Ізраїлем. Це абсолютно унікальне явище на мапі світовій. Щодо першого, другого сорту українців, то мені ця ідея не подобається. А куди ми запхаємо решту? Ми себе означимо як українці першого сорту, це вже в четвертому році ми проходили. А будуть українці другого сорту. Американська держава, інший приклад, вважає американцями всіх. Всі американці. Ну, комусь більш подобається ізраїльський шлях, комусь більш подобається американський шлях. І в Америці не визначено, що є панівне. Можна, безперечно, сказати, білі, протестанти, там є три градації.
Угу. Градація.
Тобто перша градація – це білі, протестанти і щось там ще. А там на другому місці ще якісь другі.
Ірландці.
Ну, вже тепер це не модно. Це так колись в 30-ті, 20-ті роки.
І тому є абсолютно патріотичні російськомовні, польськомовні люди. Я сподіваюся, що навіть угорськомовні є патріотами України деякі, я не знаю. Не їздив давно на Закарпаття. Тому це така складна тема. Взагалі я не думаю, що 21 сторіччя воно от в такий спосіб буде розгортатися. Безперечно, ці два процеси, національний і інтернаціональний, вони межують, вони йдуть поруч. Але це тонке питання і тонка, тонка робота. Це... Але отак от прямо сказати, оці хороші, а ці хороші, але не зовсім, я би не думав, що це. Я пам'ятаю дуже давним-давно, може, не знаю, хто це пам'ятає, отут прямо на Майдані була величезна маніфестація, коли перший секретар Одеського обкому партії, тоді такі були організації, і це цитувала програма «Время», сказав, що там якась міжнаціональна фігня така, і треба щось робити, і ми там висловлюємо там стурбованість. І на другий день тут вийшло тисяч 20 людей з єврейськими і українськими прапорами, і тоді, мені здається, Іван Драч сказав, що наша мета зробити так, щоб єврей в Україні жив краще, ніж єврей в Ізраїлі, поляк в Україні жив краще, ніж росіянин в Україні жив краще, ніж росіянин в Росії, і от тоді буде у нас нація. Ну і мені ця дефініція мені сподобалася. Останнє питання у когось, якщо є. Ні, два рази не даю, один раз кожен.
Доброго дня, пане Микола.
Угу.
На початку свого виступу ви сказали про те, що у нас, на жаль, немає тих журналістів, до яких би прислухалися влада, і вони певним чином коригували деякі державні суспільні якісь відносини або події, або рух держави до чогось. Чи може, я, це можливо етичне таке питання, сказати, що я задаю вам це, чи можете ви назвати журналістів?
Ні, не можу, відразу скажу.
Все.
Не можу, я не буду вживати ніяких прізвищ і засоб масової інформації. Є ще, це не доповниться.
Будемо дякувати Миколі Вересню за те, що ми розпочали таку складну нашу бесіду.
Все, дякую всім, спасибі.